Так, ну що, друга катка вже пішла. Санок вибрав, бо дуже довго шукає карту. Тому полетимо зараз сюди. Люблю висадку на Санкові саме на цю позицію. Якщо ми в паті граємо, то ми отак висаджуємося, а потім йдемо сюди. Це база. Не знаю, я за комфортну гру, мені не подобається падати в пекло буткемпу і відлітати одразу ж і йти шукати нову катку. Це більше вже схоже на гру в лобі. Тут зараз має бути зі мною достатньо багато людей. Так, і що? Задні не зі мною, бокові, верхні, нижні, що, хто, хто, куди, ніхто? Ніхто? Як це так? Може такого бути? Яка ваша улюблена ПП? Пишіть в коментарях. Я обожнюю МП5. Ну, якщо грати вже з ПП, то грати з МП5. Та й що, хтось був зі мною, ні? Вроді нікого не було. Не знаю. Звук щось якийсь просідаючий, не знаю. Санок. Санок, синок. Люблю. Прикольна карта, дуже мені подобається насправді. Подобається, коли вона завжди є в ротації, це кайф. Але говорять, що ті, в кого компи слабі, прям дуже підлагує.